Перша частина йоги починається з того, що ми розминаємося.
Розминка в мене займає 10-15 хвилин, а далі йдуть основні вправи.
Саме цікаве, моє саме нелюбиме тяжка вправа.
Відео з вправами прискорені, тому що всі вправи в йогі треба робити сконцентровано, повільно, щоб не втратити баланс, увагу і розуміти, яку саме групу м'язів пропрацьовуєте в даній вправі.
Капець тягнеться.
І друге заняття йогою закінчується таким релаксом. А якщо тобі сподобалось моє відео, став лайк, підписуйся, пиши коментар та чекай на наступне відео.